Хлопці, золото в нас закінчується, а до ярмарки ще тиждень. Що будемо робити?
Та не журись, Грицьку. Де козаки, там і пригоди, а де пригоди, там і золото знайдеться.
А може, пошукаємо скарб? От мій дід розказував, що турки під он тим дубом ховали свої скарби. Може, копнемо?
Турки? Та вони такі скнари, що у кишені заглядають, аби нічого не втратити. Але копати то діло правильне.
Ой, шановні пане козаки, а що це ви тут робите? Це моє місце для торгівлі.
Здорово, Мустафо. А ми тут шукаємо трохи пригод. Та й кажуть, скарб тут турецький захований.
Скарб? Ні. Ніяких скарбів тут немає. Я тут тільки продаю шовки, прянощі, приправи різні. Ніякого скарбу тут немає.
А може, ти його сам сховав? Та не журися, ми з тобою поділимося, як знайдемо.
Ні-ні-ні, нічого я не ховав. Але якщо будете шукати, шукайте, а я тут посиджу.
Ось воно! Остапе, відкривай, подивимось, що всередині.
Та це ж справжнє золото і прянощі. Ото вже знайшли ми скарб турецький.
Ой-ой-ой, то не я ховав, то мій прадід. А, а можна я трошки на торгівлю візьму?
Та бери собі, тільки борщ на честь козаків навари.
Та я такої вам пряної юшки зварю, аж вуса позакручуються.
І пам'ятай, з козаками дружи, і буде тобі щастя. А якщо ні, то ми скарб твій знайдемо, навіть якщо він під самим Стамбулом захований.
Та я зрозумів, що слово козака золоте. Дякую вам, хлопці.